Ахметов віддає Україну Україні.
Отаман поїхав до Жириновського.
Давай залікову книжку "Ти українець".
Це БайрактарNews, аперитив перед нічним Хаймарсом.
Євген Кошовий.
Та Олександр Пікалов.
Ну що, робимо гумористичну бавовну?
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Віддам Савіка Шустера у добрі руки.
Приблизно таке оголошення може з'явитися найближчим часом.
А все через рішення Ріната Ахметова передати медійний бізнес на користь держави.
И мне кажется, от этого выиграет Украина и каждый украинец.
За словами все ще найбагатшого українця, рішення продиктоване набранням чинності закона про олігархів.
Тобто Ахметов тепер не олігарх?
Олігарх, але дай Ахметову хоч трішки відчути себе звичайним українцем.
А як ти вважаєш, от інші не олігархи наслідують приклад Ахметова?
Так, але не всі.
Вы олигарх?
Без впливу Ахметова настануть.
Непростые.
І
Очень.
Сложные времена.
Ринат Ахметов, Ринат Ахметов, Ринат Ахметов.
Хороший человек.
Ринат Ахметов.
Один из лучших.
Он назвал вещи своими именами. Он, являясь патриотом до мозга костей, отправляет огромные средства. Ринат Ахметов показывает огромный пример всем остальным олигархам. Пример Рината Ахметова.
Спасибо, спасибо за ваш труд, за ваш честный труд.
Перед оголошенням наступної новини хочеться щиро привітати всіх репетиторів української мови з майбутнім стрибком доходів.
Бажаєш отримати українське громадянство?
Бажаєш пестити колоски пшениці?
Бажаєш відчувати силу рідної землі?
Тоді здай іспит.
Уникальная возможность каждый день учиться.
Зеленський доручив Шмигалю запровадження іспиту для іноземців, які бажають стати громадянами України.
Всі ми знаємо, з чого почнеться іспит.
Скажи слово "паляниця".
Щоб отримати громадянство, ти повинен знати українську мову на розмовному рівні.
Так що тепер слава Україні недостатньо. Треба знати і інші слова, щоб з легкістю підтримати розмову та хуйсосити окупантів.
Просто это по факту жизни будет происходить.
А ще хочемо підкинути Володимиру Олександровичу ідею. Забирайте громадянство, якщо людина не знає мови.
Це було зручно.
Допоможемо Шмигалю. Пропонуємо кілька питань, на які зможе відповісти тільки справжній українець.
Готовий?
Так.
Хто хрестив Київську Русь?
Володимир Великий.
Уточніть.
Але ініціював це Порошенко ще за своєї каденції.
Браво! Улюблене хобі українців.
Інтернет-срач.
Точно, хто з українців перемагав у Євробаченні?
А я знаю, там три жінки, значить, Руслана, Джамала і Стефанія.
Так. Так і... Молодець! Три головних дива в українській історії.
Обрання Черновецького мером Києва.
Так.
Гол Шеви у ворота Філімонова у 99-му році.
Так.
Зараз, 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 зараз. Українська мова Азарова.
Вау! Найвідоміші українські клоуни.
Ілля Кива.
Неповна відповідь.
І Толік Тимощук.
Так, як починається другий куплет гімну України?
Не знаю.
Правильно, ви справжній українець.
А для тих, хто хоче перевірити свої знання,
Дайте відповідь на наступні запитання в якості домашнього завдання.
хто такий юний Орел і чому він досі юний?
З якої спроби Наталя Могилевська виграла танці з зірками?
Чому до війни обожнювали Олега Винника і де він зараз?
В скількох партіях перебував Нестор Шуфрич?
І головне, знати промову Поворознюка за 27 лютого на пам'ять.
Ну це вообще красавчик, це просто, ну.
Вони хотіли за 3 дні захопити Київ.
Але вже четвертий місяць не можуть знайти московське бомбосховище.
У Москві почали дуже серйозно цікавитись розташуванням бомбосховищ.
Нарешті росіяни почали замислюватися над тим, що одного прекрасного дня їм на голову може впасти щось серйозніше за дефолт і черговий пакет санкцій.
Ракеты средней и меньшей дальности.
Ой-ой-ой, а звідки паніка? Вам же щодня одночасно з телевізора та бункера кажуть, що все гаразд. Ви ще нічого серйозно не починали.
А нафіга вам взагалі бомбосховище? Ви ж збиралися...
И мы, как мученики, попадем в рай.
Але місцева влада не повідомила, де знаходяться бомбосховища, оскільки це державна таємниця.
А вони взагалі там є?
Це також державна таємниця.
А чому це державна таємниця?
Чому це державна таємниця? Це теж державна таємниця.
Так а що русні робити під час повітряної тривоги?
Так ось це найголовніша державна таємниця.
Совершенно очевидно.
Після невеликої ротації в бій вступає ветеран ТРО ЗСУ.
А саме територіальної рифмооборони Збройних сил України дід Стас.
Добрий вечір вам, малята, час вже в ліжечка лягати. Я ж бо тут зручненько сяду і розповім про справжню зраду, вічну мрію окупанта. Казку про колаборанта.
Жив був хлопчик ще в Союзі. Він не мав з дитинства друзів. Був нудний, гидкий, сварливий, марнославний, зневажливий. В школі абияк навчався, але цим не переймався. Диплом вишу при нагоді він купив у переході. За хабар, придбавши візу, їздив в Польщу. Типу бізнес, брав прокладки за ікони, торгував на стадіоні, вдався до валютних схем і все просрав у МММ. З відчаю впав на стакан. Раптом виник бізнес-план. Заявив: я реформатор і ПП «Асенізатор» заснував у ріднім місті. Став лайно-монополістом. Гроші липнули до рук. Звідси й прізвисько Гівнюк. Звісно, жив не на зарплату. Почали менти копати, прокурори справу шити, час вже й сухарі сушити. Врятував його від ґратів руський мір, що вдерся в хату. Наш герой від щастя встявся. Ну, нарешті, дочекався. Тільки орки стали в місті, попросився в бургомістри і отримав кабінет, над столом царя портрет, крісло шкіряне під сраку, а за зраду ще й подяку. Русский мир здесь на века, нам никак без говнюка. Взяв в заступники коханку подавати каву зранку. Та сказала: я все вмію, бо за фахом я повія, господарством керувати, кума випустив з-за ґратів. Був главбухом комбінату, мав три ходки за розтрату. Брат сантехнік сів пропитий в департаменті освіти, щоб у школах викладати дисципліни руським матом. Наш гівнюк розставив кадри і почав метал і надра оркам гнати разом з житом, бо вже звик з чужого жити. Зет вліпив на аватарку, грабував гуманітарку від Червоного Хреста, цілував царя в уста, чий портрет носив в кишені, їв лише одні пельмені, постив лозунги орди: «Тут Росія назавжди».
Та недовго скрипка грала, вільних козаків навала орків в штабелі поклала, Фаберже в онучі впало. Час загарбникам тікати. Бургомістр почав волати: "Зачекайте, як же я?" Дурник, це ж твоя земля, тож до неї слід звикати. Всім на зрадників насрати. Бургомістр заметушився і в сортирі причаївся. Він радів такому схрону, бо колись в дитинстві чув, що гівно воно не тоне. Та не склалось. Потонув. Про мораль скажу без хиби. Який їхав, таку й здибав. Був гівном, і як не бився, в ньому так і залишився. Бо нема від долі втечі. Отака хуйня малеча.
Петиція про заміну пам'ятника Катерині II в Одесі на героя гей-порно набрала понад 25 тисяч голосів.
Виходить, пам'ятник Катерині II хочуть кинути через.
Да-да, так, Сань, так. І ми навіть знаємо, через чий. Біллі Харрінгтона.
Да, вибір, звичайно, несподіваний. Але давайте об'єктивно порівняємо, що ці дві персони зробили для нашої країни.
І в однієї, і в іншої особи було багато фаворитів та партнерів.
І той, і інша в об'яттях юних кавалерів забивали обо всьому.
Катерина ліквідувала Запорізьку Січ, а Біллі б цього ніколи не зробив.
Приєднання територій України до складу Російської імперії.
Як бачите, Біллі не мав загарбницьких планів щодо нашої країни.
Тож вибір не на користь Катерини.
Зачем в нашей истории Екатерина Великая?
Нещодавно в підмосковній Істрі з одного козачого атамана зробили одразу двох.
На казачих навчаннях, а бувають і такі, 63-річний учень убив шашкою отамана казачих військ Капітонова.
63-річний учень?
Так.
Повезло учиться в Краснодарском крае.
Ну, навчатись вбивати окупантів ніколи не пізно.
Тут навіть додати нічого, хіба що.
Повідомляється, що атаман Капітонов мав надздібності. Міг розбити об голову цеглу, зламати спис грудьми і втримати 100-кілограмовий вантаж.
Але був вбитий пенсіонером, який переплутав його з пластмасовою пляшкою.
Сподіваємося, шаблі – це єдине, що залишиться у російської армії.
І вона вже знає, що з собою робити.
Мы это делали и делаем.
Тварини, що вирощені в українських лабораторіях, продовжують допомагати ЗСУ звільняти наші території.
Але не всім тваринам так пощастило. Деяким доводиться зніматися в російському Дискавері.
В Україну відправляють чергового російського генерала.
Продовжується франко-російський секс по телефону. Уявіть, Макрону подзвонив Путін.
Росіяни після санкцій, 40 тисяч вбитих солдатів, обвалу економіки і росту цін слухають нове звернення їх президента.
Все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
В окупаційних військах проблеми з постачанням води, але Пушилін особисто допомагає їм із цим.
Ой, тепленькая пошла.
На сьогодні все.
І в кінці ми хочемо звернутися до українців на тимчасово окупованих територіях.
ЗСУ вже поряд, і ми просимо вас евакуюватися.
Або не залишати бомбосховище.
Для нас кожен із вас дуже-дуже важливий.
Дуже скоро у вас також, як і на острові Зміїний, підніметься жовто-блакитний прапор.
Слава ЗСУ, слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.